Вітаю! Це програма «В темі». Шкільну освіту на Виноградівщині планують осучаснити. Як саме? Про це говоримо з депутатом Виноградівської районної ради Юрієм Свищем. Доброго дня, пане Юрію.
Добрий день.
Відразу хочу запитати, про які зміни йде мова? Що саме ви плануєте змінити?
У даному питанні ми ініціюємо конкурсний відбір, і зараз ми маємо постанову Кабінету міністрів, яка чітко регламентує проходження призначення директора школи за конкурсом. Це фактично новий крок, це проєвропейський варіант формування нової освітньої кадрової політики. Ми робимо це для того, щоб врешті-решт почати формування нової суспільної думки. І у цьому контексті є дуже важливі аспекти. По-перше, це те, що найважливіші моменти будуть прийматися батьками, вчителями та громадськістю.
То як саме обиратимуть керівника навчального закладу?
Тобто інструмент призначення керівника навчального закладу буде видозмінений від того закону про освіту та закону про середню освіту, який є зараз. І начальник управління освіти буде оголошувати про проведення цього конкурсу і формувати конкурсну комісію. До складу конкурсної комісії, відповідно, буде включатися громадськість, буде включатися представник від педколективу, тобто вчитель, буде включатися представник від батьківського комітету, тобто хтось із батьків, депутат від районної ради з відповідного округу, тобто де буде проводитися конкурс, у якій школі, і в можливому випадку це буде голова села або сільський депутат.
Чому саме ця зміна буде корисна, якщо можна кілька тез?
В першу чергу це дозволить нам аполітизувати директора школи, і тому що батьки та педколектив буде визначати якраз одного з найкращих. У цій ситуації, яка є зараз, коли призначення директора школи відбувається одноосібно за управлінням освіти, ми чітко розуміємо, що це діє по лінії виконавчої вертикалі влади. Тобто ми маємо залежних від виконавчої влади директорів шкіл. У тому випадку, якщо директор школи буде призначатися фактично батьками та педколективом, то директор школи буде самостійною фігурою без жодного впливу сторони влади. Тобто це одна з найважливіших моделей проєвропейської освітньої кадрової політики.
Яка думка громадськості щодо такої новації? Чи ви їх ще поки що не питали?
Ви знаєте, тут питання неоднозначне, але у більшості своїй люди на селі, люди в місті, коли дізнаються про те, що може відбуватися конкурсний відбір, то вони за. Тому що кожному батькові чи матері і кожному вчителі, який є частиною педколективу, дуже важливо, щоб він впливав на призначення свого начальника. І це буде дуже важлива новела, тому що ми фактично аполітизуємо весь освітній процес, і за таким видозміненням ми здійснюємо освітню систему набагато, набагато правильнішою і набагато корисливішою.
Чи були подібні прецеденти ще десь в українських школах? Чи це тільки досвід європейських шкіл ви переймаєте?
За цією постановою Кабінету міністрів були розроблені положення на рівні різних рад, але в основному це була Київська область і, наскільки мені відомо, було Вінницька область та Хмельницька. Зараз Закарпатська обласна рада прийняла положення про порядок призначення очільників навчальних закладів, але виключно тих закладів, комунальна власністю якої являється при обласній раді.
Також ви вносили кілька пропозицій щодо преміювання вчителів. В чому вони саме полягають?
Для нас принципово важливим є те, щоб преміювання кращих вчителів району відбувалося за правильним і чітким критерієм. Тобто це зовнішнє незалежне оцінювання. За результатами зовнішнього незалежного оцінювання їхніх випускників ми можемо оцінити, як педагог відноситься відповідно до свого предмету.
І тоді йому буде нарахована премія.
І тоді так, ми або за рахунок місцевого бюджету, або за рахунок освітньої субвенції можемо розробити програму, і ми вже її практично розробляємо для того, щоб преміювати кращих вчителів Виноградівського району.
Дякую вам за розмову, пане Юрію. Це була програма «В темі». Дивіться нас на Zakarpattya.net, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будьте в темі.